Псевдо «Механік», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Чернівецької області. За цивільною професією автомеханік, військова спеціальність кулеметник. В лавах бригади з січня дві тисячі двадцять п'ятого року долучився по мобілізації. До того строкову службу не проходив. Після базової військової підготовки брав участь в боях із ворогом на важкому Лиманському напрямку. Там ворог постійно пробує атакувати позиції наших армійців малими групами. Там в одному з боїв отримав осколкові поранення правої руки. Зараз перебуває на реабілітації. Колись двадцять років тому «Механік» дуже хотів пройти строкову службу в лавах десантно-штурмових військ, за прикладом двох своїх родичів, які були саме десантниками. Але тоді, через проблеми зі здоров'ям, цю мрію не здійснив. А вже нині це вдалося, коли в січні по мобілізації став військовим Зе Ес У.
Так вийшло, що я строкову службу не служив, а в мене збулася двадцятилітня мечта, скажімо так. двадцять років назад, коли був призовний возраст, мене не взяли по сколіозу позвоночника, а я дуже сильно рвався в десант. Не вийшло. Через двадцять років по мобілізації прямо попав в десант в сімдесят сьомому. У мене в родині, виходить, було два десантника. Багато слухав про службу їхню. Ну, це рахувалася еліта на той час. От і по молодості сам рвався в десант. Через двадцять років таки попав. Скажімо так, я дуже сильно боявся, що в мене нагрузка буде сильна за счет цього сколіоза. Ну, після того, як ми буквально неділю ми побули на Б З В П, і пролетів перший шахед, і для мене бронік став як рідний, як будто я в ньому родився. І після того я більше нагрузок не чув на себе. Мається на увазі по амуніції. На Б З В П ми стріляли тільки з А К Мів. Ну, дуже велике бажання було постріляти очередю. Хорошою, длительною, плотною очередю. На, на Б З В П цього не вийшло. Після Б З В П я попав на фах кулеметників. І у мене М двісті сорок дев'ять, називають в народі Мінімі. Так як я по життю автомеханік, я з технікою, що для мене нове, я вникаю дуже швидко. Сподобалося. Мені саме головне, лише показали, як розібрати, зібрати для чистки і так далі. А далі все по накатаній програмі пройшло. На психологічній смугі у нас получився прикол. У нас був такий дідок, у нього позивний танкіст був. У групі я заходив самий перший.
А він йшов, виходить, переді мною, група заходила там через бліндаж з димами. І він, виходить, заходив останній і лиш побачив дими, ну це зіграла хитрость по ходу. Він так закрився, вийшов, фу, я не можу, у мене серце. І його забрали. Я думаю, ого, як далі? Нічого, зайшли в бліндаж і ззаді група двадцять чоловік протолкнула все. Вийшли потім, пройшли ми в одну сторону психополосу, звідти нам назначили трьохсотого. Тоді я думав, що я не пройду, не витримаю психополосу. Трьохсотий був сто двадцять кілограм плюс амуніція, все. Це ми спершу його несли, потім тягнули, потім з горем пополам підключилися хлопці протолкати під колючою проволокою. В ітозі ми тягнули, а ті, що нам допомагали толкати, ми ще їх витягнули. Це він був серед новобранців. Нам, ну як би так, по приколу зробили так, щоб ми поняли дійсно, яка нагрузка може бути. Важко, дуже важко було, але після того емоції такі щасливі були, що ми пройшли психополосу. Навіть бажання появилося ще раз пройти.
На базовій військовій підготовці механік пройшов всі випробування долі, вивчав зброю, зокрема кулемети, проходив психологічну смугу, лягав під танк. Вже далі, за наказом командування, вирушив на гарячий Лиманський напрямок. Небо постійно насичене безпілотниками різного типу, а по землі ворог рухається за тактикою малих груп.
На бойові дії ми попали на Лиманський напрямок, Краматорський район, село Нове. Адаптація проходила на емоційному стані, так як нам пояснили, що перший раз у бій ви підете, ви страху чувствувати не будете. Так воно і було. Там ні страху не було, нічого, там просто емоції пізнати щось нове. Коли попали туди, да, дійсно. Ну, у мене ще, звісно, характер такий, я зразу в паніку не падаю. Потім, коли це все проходить, починається отходняк, обдумовую це все, потім да, вже мандраж, страх свою роботу робить. Так як я служу недовго, і це в мене був перший бойовий вихід, ну я не можу сказати, з чимось сопоставити. Ну, так як у нас вийшло, ми зайняли позицію перехрестка, пішов перший штурм, ну, під близько не підійшли, вони залягли десь метрів двісті від нас і почали прострілювати посадку, щоб подивитися, є хто чи нема нікого.
Коли ми почули, що пулі вже пролітають і мимо, і над нами, я вже з кулемета почав давати отпор того, що, щоб не підійшли ближче, бо не знали, скільки чоловік. Ну, не знаю, задів я кого чи не задів, але нам помогли наші Б П Л А. Вони їх розібрали скидами. Вовремя замітили, розібрали скидами, не дали близько підійти. Уже другий, третій штурм. Може, вони з дрона замітили, що ми є в посадці, ну, вони вже підійшли ближче, як на сто метрів. Ми відбили другий штурм. Вони вернулися назад, а третій штурм вони вже проходили від нас десь у районі двадцяти метрів. Вони проходили малими групами. Вони все старалися проходити малими групами, не більше чотирьох чоловік. Двоє, троє. Йшли двоє вперед, один, потім ще один. Ну, ми старалися не... Останню групу ми таки не пропустили. З останньої групи, правда, один, з їхньої останньої групи один вижив. До чого вони дохитрилися, він забіг у хату, знайшов старі вещі, переодівся, взяв паличку, обичну дерев'яну паличку і підкосив під пенсіонера місного. Ну, так як ми знали, що село пусте і там гражданських немає нікого, він далеко від нас не втік. І після цього нашу позицію розібрали. У мене поранення, осколочне поранення правого передпліччя сюди в руку. Зараз проходження на В Л К, реабілітація і назад до своїх. Що я замітив по собі, по своєму відділенню, бо я був так як тимчасово виконуючий обов'язки командира відділення, я замітив, що все навчання на бойових прийшло само. Що в мене так вийшло, що в моїх хлопців. Мені прийшлося відлучитися на сусідню позицію, віднести батарейку до рації. Я оставив хлопцям мінімі, взяв автомат, щоб не з пустими руками йти. Поки я прийшов на мою позицію, вже пішов штурм. Хлопці мої не розтірялися, хоча вони були не кулеметники. Вони взяли кулемет і почали відбивати. Тобто там без різниці, що побачив, з того стріляєш зразу, не роздумуючи.